Усім привіт! Я Ангеліна Бреус, кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі» агробіотехнологічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. Сьогодні я хочу познайомити вас із командиром братерського полку «Бойове братерство України» на Київщині, кандидатом сільськогосподарських наук, доцентом кафедри генетики, розведення та селекції тварин Валерієм Вікторовичем Судикою. Доброго дня!
Добрий день.
Пане Валерію, будьте ласкаві, розкажіть, будь ласка, про свій життєвий шлях, зокрема про вашу викладацьку діяльність у стінах Білоцерківського національного аграрного університету.
Я народився на Херсонщині, на півдні нашої країни. Рано втратив батька. Сім'я моя переїхала в місто Золотоношу, є таке місто на Черкащині. Закінчив там школу, поступив сюди до нас, служив в армії. 2 роки служив від дзвінка до дзвінка. Потім поступив до наш аграрний університет на зооінженерний факультет. Тоді біолого-технологічний факультет називався зооінженерний. Закінчив його в 98-му році з відзнакою. Потім попрацював 2 роки і повернувся сюди в аспірантуру на кафедру розведення генетики. Захистив кандидатську дисертацію, викладаю в університеті на даний час. Ну, так.
Дякую вам. Можете розказати детальніше, в чому полягає діяльність вашого бойового братерства?
Цю спілку було створено людьми, які пройшли АТО в складі 54-го окремого розвідувального батальйону. Мета була сплотити біля себе військових, бувших атовців на основі нашого батальйону. Потім, як показала практика, ми почали залучати людей і гражданських людей. Мета, ну от, вся робота нашої спілки поділяється на проекти. Один із проєктів називається «Батьківське серце». Це такий кулон срібний у вигляді серця, і ми його і на обратній стороні написано прізвище, ім'я по батькові людини, яка загинула. Для чого ми це робимо? Для того, під час АТО дуже багато залишилось у нас дітей-сирот. Дуже багато. Загинули батьки їхні, вони залишились самі. Для того, щоб їх якось підтримати, цих дітей, якось добратись, долучитись до них, до їхнього життя, якось їх чимось мотивувати, ми Ми роздаємо ці батьківські серця цим дітям, батьки яких загинули в АТО. Було вручено вже до повномасштабного вторгнення, було вручено близько 7 тисяч кулонів. Ми вручаємо це урочисто, офіційно. Потім, коли ми вручили ці кулони, кожен із нас по можливості стає їхнім, ну, скажімо так, похресником. Ми ведемо цих дітей далі, допомагаємо там в якомусь навчанні, можливо, поступити в університет. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми допомагали виїхати за кордон цим дітям, мамам їхнім. Це один із проєктів. Інший проєкт – це національно-патріотичне виховання. Це от сьогодні, до речі, от, при виступі, це якраз було це ж національно-патріотичне виховання. Це виховання нашої молоді, це інші якісь проекти, інші якісь дії, які цього всього спонукають. Ну і інші, ну, наприклад, ще один такий проект, проект «Толока». Ми долучаємося до озеленення нашого міста Біла Церква. У нас красиве місто, зелене. Ми допомагаємо садити якісь дерева, якось там прибирати якісь парки, такі інші місця разом із нашою міською владою. Ну і інші питання, які стосуються і дітей, і інші там політичні якісь питання, які зараз вони, у нас іде війна, і зараз інші якісь такі проекти, які були до повномасштабного вторгнення, вони зупинилися, бо, понятно, йде війна. Зараз не на часі це все. Але до сих пір у нас багато загиблих, іде повномасштабне вторгнення, ви самі знаєте, це йде війна, є загиблі дуже багато, діти залишаються сиротами. Ми стараємося їм вручити кулони, якось підтримати їх, батьків, сім'ї, ну, для того, щоб якось легше було.
Розкажіть, що було поштовхом до прийняття рішення піти на фронт?
У 2014 році, коли це все почалось, зразу думка виникла, потрібно якось країні допомогти. Бо коли в країні біда, її потрібно обороняти, оберігати, якось щось робити для того, щоб стабілізувати якось цю ситуацію. Тому що коли до тебе приходить хтось, ворог, який хоче забрати у тебе кусок землі, чи там кусок, там, знаєте, образно, кусок себе, потрібно якось, ну, потрібно оберігати, потрібно битися за це все. І тому, коли вони віджали Крим, росіяни, коли почалися ці всі процеси на Донецькій, Луганській області, я розумів, що там це росіяни, війна длиться у нас з 2014 року, все це почалося в 2014 році, і тому моє було бажання йти і якось Ну, це було несправедливо, мені було обідно. Чому? Чому вони забирають у мене те, що належить мені? Мені, вам, комусь, всім належить, а вони хочуть забрати. Це неправильно, бо це моя країна. Тут народився я, тут народились мої діти, поховані батьки. Що таке країна? Країна – це те місце, де ми живемо. Це святе. І тому, коли така проблема, її треба оберігати. І в мене не було ніяких сумнівів йти і захищати нашу країну. Ніяких сумнівів не було. І це не тільки я, таких було дуже багато. А коли почалося от повномасштабне вторгнення, ну тут уже зовсім, це зовсім інша річ. 24 числа ми зібралися, дуже багато, не тільки я, дуже багато. Ви ж бачили, скільки було, які були черги в воєнкоматах. Дуже багато людей, це дуже, ну, це стимулювало людей, це мотивація захищати свою країну. Ми розуміли, що це друга армія в світі, як нам казали. Ми розуміли, що їх дуже багато техніки, ми розуміли, що ми програємо в кількості, в чисельності, у всьому. Але ви ж самі бачите на даний момент, що відбувається. Нам допомагають, ми самі дуже мотивовані. Ми цим і відрізняємося від росіян. У них мотивації немає. Вони просто прийшли забрати в нас кусок землі. Їм, мабуть, мало. У них в Сибірі мало, мало для них, там, не знаю. А ми захищаємо своє. Тому ми мотивовані, тому так.
Так, дякую вам. Розкажіть, будь ласка, також, ви почали захищати Україну з 2014 року. У чому полягає різниця ведення бойових дій тоді і зараз? В чому полягає різниця взагалі світогляді українців?
У 2014 році порівнювати армію і нинішню армію, ну, воно, знаєте, це не порівнянно, просто не порівнянно. Тоді армія у нас була, але вона не була така озброєна, не було у нас, мабуть, якоїсь там політичної волі для того, щоб ми зразу ж освободили ті території, які були захвачені так званими сепаратистами. Армія тоді була зовсім не та. Що казати, якщо керували нашою армією люди, призначали на посади міністра оборони, призначали людей з Росії. Вони росіяни. Вони спеціально призначали таких людей для того, щоб розвалити нашу армію. Там на сході України, нашої Донецької, Луганської області так мозги промили, що в деякій мірі я і не розумів тих людей, з якими я спілкувався в ті роки, в ті часи. Вони зовсім про інше думали, у них зовсім інші якісь, ну, не сходилось те, що я думаю, те, що вони думали. Я не розумів тоді чому, а зараз, мабуть, я розумію, їм просто зомбували їх там. Дійсно було дуже багато росіян, які переїхали з території Росії ще при Радянському Союзі жити туди. І, мабуть, воно до цього йшло. За 30 років Ну, мабуть, так склався процес, так склалася ситуація, що таке все почалося. Росіяни просто дуже добре розуміли, що відбувається у нас, і вони просто скористалися цим і почали ці всі процеси, які відбувалися в Донецькій, Луганській області. Потім ми зрозуміли, що потрібно їх зупиняти, потрібно якось оснащувати нашу армію, потрібно, ну, волонтерська допомога, яка тоді почала, тільки-тільки почалася волонтерський цей рух, тільки почався розкручуватись. І повірте, якби не волонтери, то, ну, було б дуже-дуже важко. Вони допомагали всім, від їжі до там, якісь там, не знаю, до прицілів, до тепловізорів, до всьому. Всьому допомагали. Можливо, тоді у держави не було таких, можливо, там не мотивації, можливо, не було можливостей, щоб зразу зробити цю армію. Я розумію, щоб зробити нормальну боєздатну армію, треба час. Часу тоді не було. Треба було якось стати там і захищати нашу країну. Я розумів тоді, що в мене ззаді сім'я. Я не хотів, щоб у нас в нашому місті Білій Церкві, щоб відбувалося те, що відбувалося в 2014-2015 році там, в Донецькій, Луганській області. Тому ми були там, тому і я там був.
Зрозуміло. Якою, на вашу думку, Україна буде після нашої перемоги?
Наша Україна буде вона зараз найкраща країна в світі. Це моя Україна. І от після війни вона буде ще краще. Ми будемо відбудовувати цю країну. Вона точно відбудується. Ми точно відбудуємо міста, ми точно відбудуємо, залатаємо ті рани, які принесли нам російські ці виродки, хотів сказати. Хай будуть російські виродки. Ми точно відбудуємо. Це буде квітуче, це буде класно, це буде найкраща економічно заможна країна. Я думаю, що ми будемо скоро і в Європейському Союзі, ми будемо і в НАТО. І повірте, це буде найкраща країна в світі.
Що ви можете побажати наостанок нашим студентам для досягнення успіху в житті і у навчанні?
Ваше зараз головне завдання студентів – вчитися. Це ваша основна робота. Навчайтеся, впитуйте ті знання, які вам дають викладачі, слухайте старше покоління, бо на ваших плечах буде розбудова нашої країни. Ви її будете розбудовувати. Воюватимемо ми, війна закінчиться, 100% вона закінчиться, вона закінчиться миром, і розбудовувати її будете ви. Ви будете працювати, ви будете платити податки, ви будете своїми діями спонукати до розквіту нашої неньки України.
Гордість бере, що в нас такі мужні, розумні, відважні, мудрі воїни. Дуже дякуємо, що знайшли вільну хвилинку для нас і розповіли про свій життєвий, свій бойовий досвід. Дуже вдячні, бажаємо скорішої перемоги, здоров'я міцного. З вами була також я, Бреус Ангеліна, кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі». І я з вами не прощаюся, а кажу до наступної зустрічі.